Я не можу виділити одного певного викладача. Всі викладачі викладались наповну і допомагали студентам правильно і добре дуже, дуже зрозуміти матеріали. Якщо виникали якісь запитання або проблеми, допомагали з їх вирішенням.
Андрій Лищак, тому що у нього на парах реально дуже весело, він дуже енергійна і цікава і комунікабельна людина.
Він, можна сказати, дуже великий має стимул, він такий, можна сказати, заряджений і позитивом, і роботою, і все дуже прекрасно поясняє, і все дуже зрозуміло, і дуже легко вивчатися з ним.
Це, напевно, Дмитро Наливайко, тому що він є як друг, до нього можна завжди звернутися. Неважливо, котра це година ночі чи ранку, він завжди дасть тобі відповідь, поможе. Він мене вів два предмети, і я би назвав його своїм другом, тому що він завжди біля тебе, тобі поможе, пояснить. І мені дуже подобається, як він проводить пари. Не скучно, ти сидиш і тобі максимально комфортно вчитись з нього.
Лілія Коципур та Лищак Андрій. Ну, вони просто люди, які завжди, що б не сталося, мені щось в домашках не виходить, все зразу, алло, що там, що робити? Все, вони зразу на допомогу бігли. Ну, вони такі люди, що прям, ну, вайбинка, прям, ну, буду сумувати за цими людьми.
Ліля Коцупер, Дарина Прохорович.
Обухов Сергій. Ну і взагалі перечислити можна багато їх, тому що кожен викладач старався викласти матеріал на всі 100%.